Хочу показати кущі, які вже старші, які вже після обрізки. Обрізку я показував в попередніх відео, але на молодих кущах. Принцип обрізки на старих подібний. Не допускаємо загущень куща. Кущ має бути завжди. Вільно мають пагони в нього завжди бути один-один від одного з певною відстанню. Не потрібно, щоб дуже багато було пагонів. Залишаємо знову ж таки прирости. Це кущі, деякі вже мають до 2 метрів висоти, деякі мають мінімум 1,60 м за висотою. І ось такого плану кущі ми робимо. Пагони, зрозуміло, по запитанню, що принцип обрізки ви зрозуміли. Хтось дещо запитував по тому, як формувати висоту куща, якщо весь час обрізати старі пагони. Не потрібно весь час обрізати. Обрізаємо слабкі пагони, а такі гарні пагони, вони залишаємо. Так, бачимо перший приріст, ось він тут. Так, потім від прироста пішли від другий приріст, ось тут закінчився. І третій приріст. Тобто вже тільки 2 роки після висадки кущ сформував хороше, велике, потужне стебло, яке і дає таку загальну систему кущоутворення. Бо перший рік, ще раз наголошую, після висадки, практично це будуть пагони, які були зразу, вони не є кущоутворюючими і вони є найчастіше слабкими кущами. Ще раз можемо порахувати. Ось пагін.
І тут бачимо обрізка, тобто це є один рік рахуємо, потім другий рік і ось пішов третій рік, тобто 3 роки. Якщо кущам 5 років, як бачимо, тільки 2 роки після висадки будуть формуватися у вас потужні стебла, які вам і формують всю крону, формують гарні пагони, які також будуть давати вам дуже-дуже гарні кущі. Наступне, це ще є кущі, які не обрізані. Ось як бачите, яке є загущення кущів. Я ось так в загальному покажу. І як бачите, оце вже кущ обрізаний. Тобто це є кущі, ще раз наголошую, вже 5 років з дня висадки. І вони, зрозуміло, що котрі між собою мають 1,20 м, то вони практично сходяться. Цього допускати не потрібно, бо зменшення світла, зменшення якості ягоди буде зразу у вас. І дуже потім у вас будуть виникати різні захворювання куща і ягоди, що також не потрібно допускати. Зрозуміло, що ось такий кущ, як бачимо, практично на інший бік по кроні, по листках не видно взагалі, тому іншої сторони. Тому потрібно це все буде розріджувати і отримаєте кущі, як бачите, ось такого плану. Тобто не бійтеся різати, завжди залишайте самі-самі потужні, самі гарні пагони. Саме на цих пагонах буде у вас найкраща ягода. В цьому є і секрет вашої обрізки, бо збільшення кількості пагонів, листків це не сприяє кращому врожаю, бо може бути у вас взагалі такі нюанси, що ваші кущі взагалі не будуть мати врожаю. Тому обрізка обов'язкова, обрізати завжди потрібно. Тут також вже пішли кущі, які потрібно обрізати, які також Це все буде підживлюватися, обрізатися. І вже будемо виходити на зимовий період, осінньо-зимовий період. Цього року кущі дійсно дали хороший потужний приріст. Як бачимо, це вже кущі. Ну ось. Ось так це, я знаю, десь метрів два, мабуть. Оцей кущ має по висоті. Такі кущі. О, зараз я вам покажу ще кущ, який десь має, не знаю, мабуть, два. От у мене рука не дотягується. Не знаю, як показати. Це десь 2,5 метра. Ну, такий кущ це вже, зрозуміло, занадто високі. Треба дещо їх формувати по висоті також з часом, бо незручно це все потім збирати. Але такі кущі у вас на п'ятий рік це є дуже добре. Такі кущі формують вам гарний врожай. Про врожай, про те, скільки можна отримати з цих кущів, я вам вже в попередньому відео розказував, тому дивіться відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і до наступного відео.